Друзі, всіх вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Як завжди, кожний ранок починається у мене з погляду у вікна. У вікно спальні я зараз бачу деревоподібну півонію. З цього вікна я бачу останню квітку на магнолії поки що. І початок цвітіння на вейгелі. Вікно у двір, квітник біля гаражу і наш ганок. Вікно у передпокої. Сама мальовнича картина з вікна ванної кімнати зараз. Тут ще декілька тюльпанів. На підвіконні пеларгонія починає квітіння. Цвіте остання квітка на нашій магнолії, на самій верхівці куща. Цю півонію я побачила сьогодні вранці. Вона була ще напіврозкрита, бутони були ще напіврозкриті. Зараз підійду ближче. Добрий день.
Работаю.
Ні, фотографую. Такі тюльпани ще тримаються. Ой, який аромат! Який аромат! Навіть при моєму поганому обонянні я відчуваю цей аромат. Боже, як це гарно. Зрізати чи зрізати у кімнату, поставити одну квітку. Мабуть, зріжу. Ой, я згадала, що я кожного року обробляла лілії від оцих клопів, чи як вони називаються. Так? Це же шкідник? Отакі великі вже лілії.
Сьогодні перші квіти розпустились на вейгелі. Через декілька днів тут буде рожеве облако чи хмаринка, як правильно. Виправте мене, будь ласка. Якщо мене хтось виправляє, то я тільки вдячна за це. Ця хоста тут росте вже 5 років. Така велика. Зараз вона охайна, акуратна, а потім буде розвалюватися і її будуть їсти слимаки. А оця отут на куточку. Це наш палісадник. І отам я вам показувала півонію деревоподібну. Спірею стригла тільки один раз наприкінці зими або на початку весни. Тому вона зараз така велика. Але після цвітіння я її підстрижу знову. Ми поставили на підвіконня вже квітучу пеларгонію. Вона зимувала у мене в будинку. Ще тримаються пізні тюльпани. Оці теж довго тримають квітку. Наростає Стефанія Баронін. Наростає, була обрізана вщент. Поряд медунка. Примула. Дуже гарна така примула. Знову показую її. Показую те, що цвітує зараз. Це наша ділянка під гаражем. Така. А за моєю спиною вікно, друге вікно кухні. Ой, дивіться, вже аліуми розцвітають. Цей тюльпан, який схож на айскрім, але жовтий. Щось він у мене, їх було два. Один залишився. А де тут квітка? А, мабуть, поділився. Нема другої квітки.
Якщо він протримається, то тут розквітне голубий, як це називається, клематіс, так? Так, клематіс, клематіс. В цьому році він у мене буде не тільки на опорі, він сам туди поліз і чіпляється, а ще отут як килим, тому що я не підв'язала і не обрізала. Отак ця ділянка виглядає. Я швиденько пройдуся. Оці тюльпани в минулому відео я показувала, вони були отут такі майже жовті, може трішечки помаранчеві. А зараз, коли вони старіють, стають отакі червоні. Але це їх навпаки прикрашає. Жовта примула куплена, тримається. А тут починають розквітати мої самі пізні. Я розповідала, вони попугайні, здається, вони попугайні називаються. Цим тюльпанам дуже-дуже багато років, мабуть, років 10. Я їх привезла ще з дачі. Не пересаджую ніколи. Нагадую, ніколи не пересаджую, тільки коли треба розділити кущ, розмножити. От. Вони дивовижні, дуже красиві, такі незвичайні. І самі останні розквітають у нас. Вербозілля на дорожці. Друзі, а у кого росте гіацинтела? В цьому році у мене вона в декількох місцях, і всі квітконоси лежать на землі. Чого вони лежать, а не стирчать? Я ніколи не підв'язувала, але вони чомусь всі лежать. Можливо, від холоду, від приморозку. Вербазилля таке яскраве жовте. Дуже мене тішить. Ой, які гарні хости, коли вони тільки розпочинають рости. А, це міміаден. Хотіла сказати, що це з листями, мабуть, підмерзли. І так багато сліпих пагонів.
Така красива гейхера, як мурмурова. Трішки сизувата така. З цієї сторони більш червона. Афродіта теж відростає. Отак була обрізана, бачите? Слава Богу, відростає. Я проливала тільки сульфатом магнію. 2 рази. А там бур'яни. Хто казав, що у мене їх нема. Он. І вон. Вон бур'яни. А чого листя жовті на аліумі тут? Дуже мало пагонів на Golden Celebration чомусь. А це наша плетуча троянда, пам'ятаєте? Минулого року вона отут у нас лежала на перилах веранди нашої. Володя прибирає на веранді. Зняв плівку, яку ми на зиму одягаємо, ну, коли настають холоди. Миє балки зі шлангу, перила. Привіт. <laughs> Привіт. <laughs> Так, ця сторона, цей бік вже чистий, а меблі він сюди поки що переставив. Ну, сьогодні неділя, у нас вихідний від таких робіт. Продовження буде завтра. А це моя етажерка для рослин. Ми збираємо її, ну, весною, коли вже можна винести щось на вулицю. Корзина для сміття. Приберу. <laughs> Тут і кімнатні рослини у мене. До речі, сьогодні будемо палити мангал і жарити стейки. Стейки на обід.
От проросли вже гарбузи. Був одягнутий на них пакет. Був одягнутий на них пакет. Гарбузи або тиква. У нас називають гарбузи, я знаю, що в деяких регіонах називають кабаки. Ще більше квітів на полуниці. Я її підживила. Частково повернула назад агроволокно, а тут вирішила поки що замульчувати, щоб хрущі не відкладали своїх лічинок. Агроволокно поки що свернула отак, а потім після плодоношення... Ой, бджілки. Ось бджілки. Працюють бджілки. Працюють. Отак. Але щось тут з листям. Я тільки один раз обробляла. Мабуть, це кліщ, як ви думаєте? Один раз я обробляла вертимеком. Не можу оприскати яблуню, тому що сильний вітер. Треба терміново оприскати каліпсо. Але дуже сильний вітер у нас. Бачите? Дуже парко. До вечора нам обіцяють дощ. Небо ось таке. Не зовсім похмуро, але не блакитне. Збільшуються квітки на лохині. Я казала, що їх мало, мало. Так, звісно, мало. Тут от з листями на агрусі. Чому вони білі? А це хто? Шкідник? А, ні. А, так, була якась мурашка. Чому вони білі і скручуються? Блін, всі рослини треба обробляти. Оця бускова примула розпустилася, вона сама пізня. А тут ще в тіні вона росте.
Воронець вже бутон. Це буде перше цвітіння, <laughs> тому що я його пересаджувала. Він був в глухій тіні. Ага, забула показати. У мене ще один тюльпанчик десь пару днів тому розпустився. Він сидить отут. Заховався, бачите, під півонію. Отакий. Такий красунчик. Все ж таки хочу замовити ще, щоб було ще більше тюльпанів у мене. Їх два, а другий ось такий нещасненький. Я вже висадила першу розсаду селери. Ну, декілька штук. Бо вона була в маленьких стаканчиках, щоб не пересаджувати в більші. Погода тепла, я вирішила висадити на вулицю. А тут птицемлечник разом з самим раннім крокусом моїм. Тому хай так і буде. Але крокус я хочу розсадити. Зараз нагадаю, як він цвів. Це було саме раннє цвітіння крокусів.